Вона мала добротну сільську хату у Новософіївці на Миколаївщині. У господарстві по десятку курей та качок, старенький пес та двійко котів.
Як у людей, як у селі ми жили, так все таки було. Так і все побросали.
Нині у пані Лідії немає навіть зимового одягу. Змушена шукати з-поміж куп, що небайдужі позносили для переселенців. Про те, що маючи все, в один день можна лишитися всього, пенсіонерка й думки не мала.
Як бомжі. Пішли хто куди. Тому що іначе виходу у нас ніякого більше не було.
Новософіївка, каже пенсіонерка, з першого дня повномасштабної війни була під вогнем. Окупанти в село не цілили, але прилітало.
Постоянно через село наше із Херсона на Ніколаїв гради. І стрілянина там, ну, людей так само багато, і дома захвачували були, що по це. А я сама самісінька, та сиділа в погрібі.
Пенсіонерка змогла виїхати з Миколаївщини у березні. Тоді волонтери взялися вивозити селян коридором.
Сьогодні ми приїхали, на другий день обстрілювали. Отаке, що ми могли, ну як, їхали так, повезе чи не повезе. Тому що у нас виходу ніякого не було, світу не було, води не було, зв'язку не було місяць, їдла не було.
Та найгірше, продовжує, було її доньці з онуками.
Сиділа оце шість місяців чи сім в окупованому Херсоні.
І найстрашніше, додає пенсіонерка, що звісток від дитини вона могла не мати місяцями.
У нас, по правді сказати, зв'язку ніякої з нею не було. Я не могла до неї дозвонитися. А, а якщо вона хотіла щось мені вийти на зв'язок, вона боялася, у неї троє діток. Це там було під дулами.
Жінка з дітьми змогла вибратися із Херсону лише зараз. От тільки, каже пані Лідія, ця її втеча з-під дула окупантів могла завершитися в цій колоні смерті.
Тільки оце вона приїхала на другий день, вже я чую по телевізору колону Запоріжжя обстріляли. Я вже побачила на обочинах машини, побачила вже дітей, побачила, ну оце все.
тридцятого вересня російська армія цинічно обстріляла колону з цивільними, яка стояла в черзі на виїзді із Запоріжжя. Тоді тридцять людей загинули, ще вісімдесят вісім отримали поранення. Пані Лідія каже, те, що її донька з онуками встигли раніше минути місце обстрілу – справжнє диво. Нині пенсіонерка понад усе хоче побачити усю свою родину. Втім, коли це станеться, каже, лиш Богу відомо. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.